Цей дюар може безпечно зберігати кріоматеріал від місяця до 1,5 місяця. Ця процедура буде коштувати набагато дорожче за кордоном. Найбільш ефективніше в кріоконсервованому стані зберігається сперма. Вступ в програму екстракорпорального запліднення не зобов'язує пару бути в офіційному шлюбі. Якщо пацієнти приховають інформацію, це можна розглядати як введення клініку в оману.
Як заморозити ембріони і продовжити рід в умовах війни? Ольга Малюта, ембріолог. У клініці вимикають електроживлення, камери тримають температуру, чи заморозці ембріонів настає кінець.
Найбільш небезпечніше при вимкненні енергії – це те, що перестануть функціонувати інкубатори, в яких відбувається безпосередньо культивування свіжих ембріонів прямо зараз. Але на ці випадки кожна клініка має генератори, і ці генератори були встановлені ще до початку повномасштабного вторгнення, тому що такі ситуації передбачаються завчасно. І це є вимога до кожної ембріології, до кожної лабораторії мати такий генератор. На заморожені ембріони це ніяк не вплине, тому що вони зберігаються в кріосховищі, в кріодюарах, які не потребують електроживлення, і вони стабільні абсолютно. Зараз клініки часто зберігають їх в бомбосховищах або в підвальних приміщеннях, тому це абсолютно безпечно.
Які додаткові засоби безпеки є в клініках?
Кріодюари являють собою такі величезні термоси на об'єм приблизно 100 літрів. І в них зберігаються кріоконсервовані ембріони. Тобто весь цей термос залитий рідким азотом. Він не під'єднаний до електромережі. Рідкий азот в такому термосі, він дуже повільно випаровується, навіть якщо не доливати рідкий азот в такий дюар, то цей дюар може безпечно зберігати кріоматеріал від місяця до 1,5 місяця. Звісно, ембріологи слідкують постійно за рівнем рідкого азоту в таких посудинах. Якщо говорити детальніше про інкубатори і обладнання лабораторії при вимкненні світла, зазвичай всі розетки і все важливе, критично важливе обладнання, воно під'єднане в гарантійну електромережу, яка відразу переключається на живлення генераторів. І також є додаткові акумулятори, які забезпечують таку плавність переключень, тому що генератор запускається не відразу, і спочатку всі ці прибори функціонують на потужних акумуляторах. Тому навіть якщо вимкнення світла відбулося в момент, коли пацієнтка була під анестезією в медичному сні, проходить, наприклад, операція забору яйцеклітин, це є абсолютно безпечно, тому що жоден прибор не зупиняє свою роботу. Так само, якщо ембріони зберігаються в інкубаторах і культивуються, ці ембріони ніколи не відключаються від цієї гарантованої електромережі. Звісно, якщо відключення світла відбувається довше, вся лабораторія переходить в економний режим і намагається вимкнути все обладнання, яке в даний момент не використовується, до того моменту, коли залишаються вімкненими лише інкубатори, де безпосередньо культивуються ембріони.
Чи можуть ембріони загубитися?
Коли заморожуються ембріони пацієнтів, їм присвоюються певні помітки на кріоносіях і також записується в кріожурнали їхнє місце знаходження в кріосховищі, тобто номер дюару, номер стакану, де він зберігається, точний їхній адрес. Також ця адреса дублюється в електронній системі свідчення або в якійсь медичній електронній системі, якою користується клініка. Тому такі випадки майже виключені. Звісно, існує людський фактор, наприклад, якщо ембріолог забуде записати місце, куди він сховав ці ембріони. Але зазвичай таке рідко стається, і ці ембріони все одно можна потім знайти.
Як людині без спеціальної освіти зрозуміти, що ембріони зберігалися в належних умовах?
Сам пацієнт не може зробити таку перевірку, адже він не має доступу безпосередньо в лабораторію. Але потрібно запитати в клініки, чи є в них система контролю рівню рідкого азоту в кріосховищі, чи є в них якісь системи упередження про якісь проблеми, дисбаланс газів чи зниження цього рівня рідкого азоту, в якому зберігаються ембріони.
Чи не краще зробити процедуру кріоконсервації за межами країни, беручи до уваги відключення світла?
Звісно, сьогодні пройти програму екстракорпорального запліднення за кордоном є більш безпечнішим і, можливо, правильним рішенням. Але треба розуміти, що ця процедура буде коштувати набагато дорожче за кордоном. Це теж треба витратити час на пошук лікаря і клініки, де безпосередньо це зробити. У нас в репродуктивній медицині існує таке поняття, що не варто втрачати час і краще проходити ці програми якомога швидше. Тому що час – це вичерпання запасу яйцеклітин. Теж треба приймати такі рішення з огляду на ось цей момент.
Якщо робити це за кордоном, у якій країні краще чи схоже на українське правове підґрунтя?
Майже в кожній країні є своє законодавство по екстракорпоральному заплідненню. Якщо говорити про країни, які схожі на Україну в можливостях для пацієнта, наприклад, зробити генетичну діагностику ембріонів, якщо є показання, якщо жінка, наприклад, старше 39 років, то це країни Іспанія і Британія, які найбільш схожі до України.
Якщо говорити про інші європейські країни, часто такі програми або фінансує держава, або вони передбачені в рамках медичних програм страхової медицини, тому інколи для українців не буде доступу до ніби таких приватних програм, в них важко вступити. Багато країн має комітети, які будуть розглядати кожен кейс окремо і давати дозвіл на проходження таких програм. Наприклад, отримати дозвіл в деяких європейських країнах займає від 4 до 5 місяців. Тому в Україні це все швидше, клініка приймає рішення самостійно і лікар приймає рішення самостійно про програму. Тому по законодавству найбільш схоже з нами Іспанія і Британія.
Якщо пара не одружена, чи може вона зберігати ембріони?
Спочатку потрібно оговорити, що вступ в програму екстракорпорального запліднення не зобов'язує пару бути в офіційному шлюбі в Україну. Тобто підписується договір між двома неодруженими, наприклад, людьми, і вони спільно мають права на ембріони. Наприклад, для вирішення такого питання, чи робити ембріотрансфер ембріонів, підсадку в матку, потрібно на документах, які дозволяється зробити для клініки, мати підпис обох партнерів.
Чоловік офіційно одружений і не має змоги розлучитися, але хоче заморозити ембріони з іншою жінкою. Чи можливо це?
Якщо один партнер знаходиться в офіційному шлюбі з іншою людиною, то клініка офіційно не має права проводити такі програми. Це не передбачено сучасним українським законодавством. Якщо, наприклад, у пари в їхніх офіційних документах і в паспорті немає штампів про одруження, звісно, клініка не буде перевіряти цю інформацію, тому що вона не має доступу до таких офіційних реєстрів. Але якщо пацієнти приховають цю інформацію, це можна розглядати як введення клініку в оману, і тому якісь різні легальні наслідки можливі і для клініки, і для пацієнтів самих. Тобто в випадку, якщо, наприклад, про таку програму знає дружина чоловіка, який перебуває в шлюбі з нею, але зробив програму з іншою жінкою, то при судових процесах може виникнути така ситуація, що ембріони буде заборонено використовувати для підсадки в матку і настання вагітності безпосередньо тієї пари, яка проходила це лікування.
Чи є різниця у вартості зберігання ембріонів, яйцеклітин або сперми? Що краще зберігається?
По вартості зберігання яйцеклітин, ембріонів та сперми зазвичай майже однаково, хоча в клініках часто зберігання ембріонів можливо трошки дорожче.
Але найбільш ефективніше в кріоконсервованому стані зберігається сперма, тому що ці клітини сперматозоїди найменш чутливі до і перепадів температури, і взагалі процесів, які відбуваються під час заморожування, розморожування. Потім найкраще виживають ембріони гарної якості. На них майже ніяк не впливає процес заморожування і відтаювання, і вони після розморожування такі, як майже завжди, виживають з вірогідністю в 98%. Яйцеклітини – це найбільш чутливі клітини для кріозбереження. Їхня виживаність коливається в межах 90-95%. Все одно технічно їх просто важче заморожувати, тому зберігати їх, можна сказати, менш надійно, ніж ембріони.
Приватна клініка зачиняється, куди передають біоматеріал? А якщо звільняється ваш лікар, чи буде доступ до матеріалів?
Якщо приватна клініка припиняє свою роботу, зазвичай повідомляється всім пацієнтам про таку ситуацію і просять пацієнтів перевести свій біоматеріал в іншу клініку на їх вибір. Тобто це переміщення ембріонів або біоматеріалу між клініками. Це доволі часта процедура, коли, наприклад, пацієнти хочуть змінити свого лікуючого лікаря або клініку, де вони проходять програму. Тобто ця процедура налагоджена. Звісно, таке рідко бувало, що прям клініка зачиняється, але це можливо, пацієнти можуть зберегти свій біоматеріал. Якщо лікуючий лікар змінює своє місце роботи, він також може повідомити пацієнтів, і це вже буде на їхній вибір. Або вони продовжують лікування саме в клініці, де зберігається їхній біоматеріал, або теж переміщують його в нову клініку, де буде працювати їхній лікар. Бажаю вам всім здоров'я, особливо репродуктивного здоров'я, перемоги та слава Україні!